Рік не бачилися, правильно, ми з вами тільки в Зумові бачились, да? Але сьогодні ми прийшли до школи. Ви раді, що ми до школи прийшли?
У другокласників Розсошенської гімназії урок математики. Сьогодні на заняття у школі частина дітей вийшла вперше від початку повномасштабної війни. Майже рік навчалися дистанційно.
В школі краще, і коли немає світла вдома, то тебе щохвилини вибиває із зума, і ти, і ти все робиш вдома самостійно. В школі, звісно ж, веселіше. Тут друзі є, і тобі навіть є що робити на уроці. Ти, ти можеш підказувати, показувати де. Мені це подобається.
Звичайно, легше мені в школі з ними працювати, тому що до кожної дитинки я змогла підійти, показати, розказати, що в нього, що в дитинки не виходить, вона мені відкрито сказала. Вона не боїться, тому що в онлайн-уроках сиділи біля них мами, тата, дідусі, бабусі.
Розпочали навчання за партами учні першого, другого та старших класів. Це тому, що в закладі є укриття. Його завершили облаштовувати наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Сховище може вмістити сто шістдесят людей. Для решти учнів згодом облаштують ще одну кімнату у підвалі.
Ми маємо потрібну кількість лавочок, які відповідають вимогам. Ми маємо бутильовану воду, ми маємо туалети. В туалетах унітази, умивальнички, забезпечені куточком медичної сестри, тобто ті медикаменти, які дозволені в закладі освіти. Ми працюємо в дві зміни, тобто у нас початкова школа навчається і в першу, і в другу зміну, тому сюди спускаються діти початкової школи. Діти старшої школи, випускники дев'ятих-одинадцятих класів, у нас знаходяться в приміщенні самої школи на першому поверсі між двома стінами.
За потреби в укритті можуть проводити заняття. Для цього є дошка та інтернет.
Вмикаємо зараз систему вентиляції, яка знаходиться в підвальному приміщенні. Повітря потрапляє через дану систему, через тен нагрівається і входить до підвального найпростішого укриття за температури двадцять-двадцять п'ять градусів. Коли ми підходимо, підносимо руку, ми це тут можемо спокійно відчути.
Облаштовувати укриття в Розсошенській гімназії почали наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. На роботи, обладнання та облаштування спрямували понад вісімсот тисяч гривень із бюджету Щербанівської громади, каже директор закладу Євген Яловець. Загалом на Полтавщині сховища є у триста вісімдесяти дев'яти школах із понад півтисячі, розповів Євген Кончаковський.
Врешті відсутні укриття через неможливість їх облаштування, це обумовлено самою будівлею. Тобто якась кількість закладів освіти вона використовує укриття, які знаходяться На відстані ста метрів від закладу.
Було чотири уроки. Було цікаво, навчатись очно простіше, ніж онлайн, зрозуміліше, більше подається інформації. Тут, коли з вчителем можна контактувати напряму, можна запитати, підійти лишній раз, поцікавитися, уточнити, якщо потрібно. Очно завжди простіше, ну, на мою думку.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.